Нагороджується найбільш крикливий спортсмен Дідо Іван.
Да, цей товариш щось три з половиною бортика зламав. Мені штатив чуть не попортив. На кросовки наступив. Ну і так далі, не буду вникати в подробності.
І за перше місце нагороджується наш неповторний львівський товариш Ярослав Ковалевич.
О!
Можу сказати чому? п'ятдесят п'ятдесят дев'ять. За зайняте третє місце нагороджується Леонід Буркун.
Леня боец, боролся.
За друге місце нагороджується Ігор Яросевич.
Земеля.
І за перше місце традиційно вже нагороджується Городіщан Євген.
Да. Товарищ серьезный.
Так. І вікова група наймолодших наших ветеринарів. Отже, за третє місце нагороджується Дячок Володимир.
А я думаю, що я чекаю.
За друге місце нагороджується професор Полторацький.
О, Женя Полторашкин, боец. Лучший тренер Ukraine. Да.
І за перше місце нагороджується Леонід Шлепенко.
Ого, ого. То ж яка категорія? Ну? Да, да.
Парний розряд. Парний. Третє місце. Пастель Гойко.
Місто Львів. <laughs> Треба казати, да?
Друге Городіщан Віру. І за перше місце нагороджується Яросевич Віктор.
Ну, то бойці, ура! Боролись, хлопці, вирвали. При рахунку два нуль по сетах вони доганяють два два і виграють в третьому сеті виграють.
На цьому, шановні друзі, наш турнір відкрита першість області серед ветеранів пам'яті Покладенка завершено. Ми вас всіх запрошуємо до нас на Кубок Карпат дві тисячі десять. Ветерани грають, нагадую, сімнадцятого вісімнадцятого.
Так. Дуже дякую. На тому ми то все закінчили. Заняття фізкультурою на наших змаганнях. Все було хорошо, прекрасно. Дякуємо місту Франківську, в частності пану Дзвінчуку, за те, що за хорошу організацію проведеного турніру. Наскільки ми згадуємо, всі турніри, які проводяться в Франківську, дуже на високому рівні. І дуже з інтересним составом. На тому кінець. Bye-bye. До нових зустрічей.